Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Благословенного дня, нехай Бог береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, цінувати Богом даний час. У Біблії записана проста істина: той, хто навернув грішника з його облудної дороги, спасе свою душу від смерті і покриє безліч гріхів. Старий Завіт каже: не убий, не чини перелюбу, а Новий Завіт каже: навіть не думай про гріх. Якщо у Старому Завіті діяв закон, то в Новому діє благодать, стандарт якої набагато вищий за закон. Так і з дітородженням Бог хоче, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Дуже важливе питання, яке ми всі почуємо від Бога: скільки людей ви народили за духом? Тому приєднуйтесь до недільного онлайн-служіння. Сьогодні це актуально. Онлайн-конференції, онлайн-навчання в школі, інститутах. Напишіть мені, щоб наповнити землю баченням, откровенням та вченням з неба. Ісус сказав: тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.